А з ким і з чим можна піти в паралельний сонний, неусвідомлений очевидністю світ. Друга важлива складова ложе історичні літературні джерела нам підказали перших керманичів – Дрімота Свапнешварі, Бута Унтамо, Гіпнос Морфей, Оле Лукої, Нітур Пітеошикала, Юма Ченмо. В результаті ліжко стало символом спокою, а її узголів'я – джерелом біологічної енергії і талісманом благоденства в нашому стрімко мінливому світі. Види узголів'я, оформлення головах для ліжок заняття, що враховує особисті переваги, а тому практично інтимне. Спочатку підбирається ідея для реалізації, решта залежить від фантазії і фінансових можливостей. Дизайнерський проект враховує чільне і запам'ятовується місце, яким заслужено є узголів'я великого ліжка в красивій спальні. М'які узголів'я ліжка для сну виготовляються в основному з текстилю. Вони популярні і широко поширені в комфортних приватних будинках. Додатково служать звукоізоляційним елементом декору. В обробці використовують щільний якісний текстиль, велюр, парчу, гобелен, натуральну і штучну шкіру, дерматин. Колір спинки ліжка підбирають в тон загальної драпірування кімнати в ключі кольору килима або штор. Існують комбіновані варіанти, що використовують в обробці головах відразу кілька різних за фактурою матеріалів. Додаткова акцентованість домагається контрастними кольорами, стиль ретро воліє фігурні форми спинки, використання в декоруванні буфов. Роль узголів'я може грати обшита матеріалом панель, прикріплена до стіни по ширині така ж, як саме ліжко. Жорсткі спинки з дерева логічні для мінімалізму в оформленні ліжка в спальні. Розмір узголів'я повинен бути пропорційний габаритам ліжка. Колір підбирається в тон з меблями або покриттям підлоги, дерево декорується дзеркальними або вітражними вставками. Спинка ліжка може також оформлятися поличками, панелями або підставками для склянок, чашок, компактного посуду у сільському стилі, кантрі, прованс, шеббі шик. Можливе використання в обробці узголів'я для ліжка в спальні зістарене дерево, пофарбоване в світлий колір, або повторюю природною фактуру деревини. Своїми силами можливо виготовити спинку з дверей, віконниць, дощок. Форму вибирають прямокутну або з невеликими закругленнями по краях. Багато виглядають різьблені узголів'я з дорогих порід дерева. Бамбукові узголів'я характерні для еклектики і стилю бохо. На фото м'яке лаконічне оформлення спинки ліжка і стіни за нею. На фото жорстка спинка з дерева в скандинавському стилі. На фото арка в головах. На фото м'які панелі на всю стіну. На фото ліжко в підлозі ніші в інтер'єрі спальні. Стиль, стильове рішення узголів'я для ліжка в спальні може бути ефективним і різноманітним, що доповнює загальне оформлення кімнати. Еклектика тяжіє до фентезі і навіть місцями до екстравагантності.
Дерев'яні балки, решітки в головах можуть оживити собою інтер'єр. Цегляна кладка стіни може бути акцентована м'якою спинкою ліжка з дорогого кольорового текстилю, сіре і чорне декорування відправить до витоків стилю хай-тек. Контраст створюється як кольором використовуваного матеріалу, так і його фактурою. Сільський стиль створюється за допомогою підручних матеріалів. Це можуть бути елементи колеса від воза, плетіння з вербових прутів або лози, імітація підв'язку спиць, дерев'яний масив. Дерев'яні конструкції покривають лаком, залишають в первозданному вигляді фактуру матеріалу. Моховоліє, буйство фарб, вінтаж, використання в декорі текстилю – це життєстверджуючий стиль, люблячий сміливі і неординарні рішення, не відкидає використання виду грубо оброблених дощок. Проте без зазубрин і скалок етнічний стиль характеризується різноспрямованістю. Скандинавська складова передбачає м'яке узголів'я в класичному мінімалізмі, східний напрямок тяжіє з різьбленим візерунком і контрастним фарбам. Марокканський мотив підтримує квітчасте драпірування спинки ліжка. Середземноморська родзинка в білому і блакитному кольорі в обробці декору. Класика – це традиційність строгих ліній. Використання в декорі дорогих натуральних матеріалів від масиву деревини до драпірування. Узголів'я ліжка в класиці високе і витончене. Цікаві ідеї для узголів'я. Славну старовину нагадає дерево з патиною в обробці матеріалу і витонченої різьбленням. Узголів'я ліжка, виконане з металу у вигляді решітки, поздовжніх або поперечних перекладин, приймає вінтажний вигляд і відправляє до витоків романтизму і скандинавського стилю. Використання в обробці художньої карбування доповнить атмосферу спальні азіатським колоритом. Декорування узголів'я може бути виконано з мозаїки каменю, шматочків кольорового скла, морської гальки, з будь-якого матеріалу, який підкаже політ фантазії. Поряд з дизайнерським оформленням спинки продовжують існувати бюджетні варіанти декорування шпалерами, фарбуванням, ліпниною, карнизами, молдингами, пілястрами, картинами, фотографіями, дзеркалами, фотошпалерами і панелями, фальшвікнами, нішами. Арка над ліжком. Арка над ліжком виконується за всіма канонами міжкімнатних конструкцій. Оптимальний варіант гіпсокартону. Він дозволить встановити вбудовані джерела штучного світла. Поверхня конструкції фарбують, обклеюють шпалерами, драпірують, закривають мозаїкою або плиткою. Подушки на стіну. Використання конструкції з м'яких подушок в головах вважається досить бюджетним способом декорування стіни за ліжком. Підбираються або самостійно шиються заготовки плоскі або набиті, як правило, їх близько 4 штук, передбачаються легкознімні наволочки для зручності прання, вони часто йдуть Колір покривала або постільної білизни над ліжком і під нею кріпляться металеві штанги, до яких кріпляться заготовлені подушки за допомогою зав'язок. Колаж з фото набуло поширення оформлення узголів'я ліжка в спальні фотографіями. Перевага віддається сімейним зображенням з місць відпочинку і релаксу. У разі необхідності колаж легко змінюється на іншу композицію. Це варіант декорування спинки або стіни за нею вважається оригінальним і бюджетним. Ширма в головах, ширма в голові. Ліжка стильна і барвиста, характерна для східного стилю, але також підбирається під будь-який дизайнерський напрямок. Дзеркала і дзеркальні панно. Дзеркало може бути як в різьблений, витонченої рамі на стіні в головах, так і елементом декору спинки. Оптично це збільшує простір, тому актуально для невеликих спалень. Для безпеки і дотримуючись порад феншуй, не можна відображати в дзеркалі сплячої людини, дзеркальне панно піднімається вище покладеного матраца мінімум на 40 см. Полиці і ніші в головах. Вони дозволяють раціонально і ефективно розпорядитися простором біля ліжка в головах. Варто уважно поставитися до міцності кріплення конструкції до стіни, це питання особистої безпеки. Висота підвісу полиці визначається витягнутою рукою зі звичайного характерного положення, щоб було зручно дотягнутися до книги, планшета, склянки, вимикача. Узголів'я своїми руками. Вельми цікаво самостійно виготовити узголів'я спального ліжка. Варіантів оформлення настільки багато, що вибір може затягнути не на одну годину, а то і день. Причому в цій справі вітається фантазія і художній смак, а матеріал для втілення задуманого з лишком знайдеться на будь-якому будівельному ринку. Як робиться узголів'я ліжка, цілком під силу виконати своїми руками. На обкладинці дизайн-проект Марії Рубльової.